Сьогодні забираю собі один мотик. Зараз коробку можете побачити. В цьому відосі ви побачите його повністю зборку від А до Я. Давайте робимо розпаковку. О, але файно йде, давайте вже додивимося до кінця, як це буде. Пах! Це тако. Отак виймаємо пленки. Можна тепер легонько розпакувати, такого, пірвати ці всі клієнтки. Дай Боже здоров'я, молодіж. Сьогодні забираю собі один мотик. Зараз коробку можете побачити. А диво, тут поки що маркировку вам не показую. Думаю, що по назві ви вже мали би зрозуміти, що це за мотик. Але все тільки в процесі буде. В цьому відосі ви побачите його повністю зборку від А до Я. Тому, молодіж, ставте файну вподобайку, підписуйтеся і дивіться обов'язково до кінця. Поки що я чекаю буса з Космача, їде колега. Зараз ми цього буса запакуємо, перевеземо у Космач, тому е, хочемо сказати, робіть собі якийсь чайочок, робіть попкорн і просто дивіться з задоволенням. Привезли ми вже його додому. Давайте робимо розпаковку. Ще такий ніж тупий. О, але файно йде, давайте вже додивимося до кінця, як це буде. Пах! Ну що, це тако, це тако, отако. Пах! Йой, молодіж. Так, о, виймаємо пленки, клієнти. Ой-ой, який він, молодіж, файний. Ще й мені, ще й такий пластик є, це як під кроса.
Щиток.
Щиточок оцей во. Коротше, молодіж, отаково. Ідемо це все зараз розбирати, робити, здіймати. Так, коротше, молодіж, відкручуємо каркас, щоб здіймати каркас і потихоньку вимальовувала себе картина, як він буде вже рости на очах. Зразу хочу сказати, що хочу зняти цю флейту, бо ну, з цю флейту він не буде мати того звуку. І плюс оцю фару ледовську хочу, е, цю фару взагалі хочу поміняти на ледовську, таку, як у Кові Максі. Отаково. Що, молодіж, можна тепер легонько розпакувати, таково, пірвати ці всі клієнтки. Ро, помагай мені щось трохи. А де оце туди? Йой-йой-йой, яке це файне. Тут ще пленочку файно сі здоймле. То вже буде для відосів TikTok. Так, це тако. Це сюди. Ці китайці так це позапаковують, би це, не дай Бог, це не поцарапало такого. Виглядає файно. Коротше, молодіж, зараз це файно підіймемо, вже поставимо на нього вилки, то десь включу далі до вас. Тоді будемо далі говорити. Поставили ми вже його на кубан, отакого. Зараз кладемо вилки. Потім у нас далі що? Перемащуємо все, перемащуємо рульову, підвіску, ага, прогресію. Коротше, це все. Щоб нам грало, було файно. Потім колеса.
Ну а потім заливати бензин, антифріз і заводити. Поки що у нас так по плану. Вилки у нас вже тут стоять. Зараз будемо класти руль. Рульову вже колонку змастили. Вже там синенька змасточка такова, як видите. Що, зараз кладу акумулятор. Предохранитель вже спалив. Коротше, тут так зроблено. <laughs> То трошки я се промахав і підключив мінус на плюс, а плюс на мінус. Дивлюся, це в очах мені замерехотіло, все, потухло. Предохранитель згорів. Все, шляпа йому. Добре, що є запасний, та нічого. Коротше, працюємо сьогодні десь тут до одинадцятої-дванадцятої години, так, включно. Що тут у нас, молодіж? Поки що змащується прогресія. До речі, де тут прогресія? Прогресія моцна, така, як у фірмаках вже йде, наподобі скопійована. Переждали цієї синої змастки проти води, така солідна. Коротше, моцна така. О. Далі треба змастити фільтр, щоб файно було, то їм змастки мотільської дати. І зараз будемо встановляти приборку і самий вже щиток. Уже з нетерпінням чекаємо цього першого запуску. Хоч би як на дворі не було темно, я мушу цей перший запуск зазняти, щоб ви це на ютубі побачили. Стосовно спідометра і ось цієї пластмаски, молодіж. Вона для того, якщо ви хочете поставити щиток, ви берете, кладете цю пластмасу туйка замість спідометра. І коротше все, бо ми трохи кумекали, кумекали, але розкумекали. Ютуб нам поміг, а в цьому поможе трошки я вам. Вже підзнімлю, вже будете знати. Зараз підняємо фару, останні штрихи і перший запуск. Останній майже штрих. Залити бензини. Без закачало. Отако. Ага, розливається трохи. Вже зараз затрем. Давайте зразу вам тут покажу приборку, яка вона тут. Чекайте, виключу спешку. Отака вона тут. Тако включаєш. Вона виглядає файно. Така людська, файна приборка. Зараз вона прогружає. Коротше, тут собі регулюєте фару поворотами. І тим всім повороти вже так ідуть. Чик, чик. Коротше, так. Ну що, молодіж, давайте зробимо перший запуск. Навіть набере бензину в себе. Ага, ще й підсос треба відкрити, а то все зразу на емоціях, зразу то все не виходить. Треба десь тут ще цей підсос надибати. Китайці все так забили, що це. Так. Зараз включу підсос і себе заводимо. Що, погнали. Чекайте, включено. Вроді бензину є. То вроді все є. Щось не закачує, зараз має бути.
А зараз Kovi Max скорше заведе, чим я цього лайта. Тепер мало би йти, а то був закритий кранік. Ну та що, голова два вуха, та й пробуй. О, тепер це завело. Це має бути велике дико. Коротше, най прогріється. Молодіж, стосовно нових мотиків, дивіться, зараз у мене є в наявності Kovi Max триста, Tekken дві тисячі двадцять четвертого року, Kovi Max також дві тисячі двадцять четвертого. Є лапки, є трохи їх у наявності. Е, Вартість Kovi Max дві тисячі шістсот десять, Tekken тисяча вісімсот двадцять п'ять. Також може бути під замовлення е, інша модель, там марка, яка вам буде потрібна, може привезти в село Космач. Також питали мене люди, чим е, відрізняється Kovi Lite від Kovi Max, і що я вам скажу. Мені більше до вподоби Kovi Max тим, що в нього є регулю... регульовка вилки знизу, м'якшення, і він трохи набагато м'якший, ніж Kovi Lite. Kovi Lite він йде трошки дубовий, не знаю, чого так зроблено, вроді й дорожча якась модель, але трохи дубоватий. Але що той, що той мені подобається, але взяв собі Kovi Lite і не жалію. Отакий відос получився, хотів ще його затестити, але це вже переношу в наступне відео. В наступному відео я його трохи затещу. Трохи поїдемо, покатаємося горами, тому я це вам зразу знімлю на YouTube. Будете собі дивитися це з задоволенням, але треба, щоб ви на цьому відео дали трохи активу, вліпили моцний лайк, підписочку, якісь написали коментар, щоб відео трохи просунулося в рекомендації. Ну, коротше, проявити активу по максимуму, і я якнайшвидше знімлю та виставлю нове відео. Тому дякую за перегляд, бувайте здорові!